Вітаємо в ефірі програма "Щасливі казки". Ведучий Leonid gapeev і гість ефіру Даніїл Михайличенко.
Добрий день усім.
Ось ви бачите чудову книжечку, яка люб'язно подарована. Це сучасна українська письменниця Валентина Дергунова з Київщини. Давай покажемо її фотографію.
Ось вона. Ось вона.
Так, ось. Насправді дуже цікаві казки. Я всім дітям і дорослим рекомендую дивитися на YouTube-каналі. Я зробив перший, можна сказати, в світі такий творчий переклад, усний читання сюжетів українською мовою. От сюжети дуже повчальні, і Даніїл вже обрав якусь казочку. Яку ти саме вже казку собі обрав? Покажи.
Казочку я обрав собі казку на ніч.
Так, чудово. А яка там головна ідея сюжету?
Головна ідея сюжету, що дівчинка не могла заснути, і Мішка подарував їй цукерку.
Так.
Він хотів подарувати їй цукерку, а вона заснула.
Так. І що ж потім?
І він поклав у руку цукерку їй.
Так, а ну покажемо ілюстрації, дуже класні такі. Угу. Ось та цукерочка, то вже інший сюжет.
Да.
А оце цей тут, так. І що потім? Дівчинка була в якому настрої?
Погано.
Ні, навпаки, він же подарував їй цукерочку, то що відбулося потім?
А, ні, гарно? А, так. Подарував цукерочку.
Так.
Вона називається "Казки гнома по імені Джем".
Так, це насправді дуже така повчальна книжечка. І давай так покажемо обкладинку нашим глядачам.
Що мені тут подобається, це те, що багато сказок, ведміді,
Так. Так.
вовки, зайці, єноти, білки, кролики.
А як ти гадаєш, Даніїл, в чому головна ідея та головна така творча цінність жанру казки? От чому діти і батьки читають казки залюбки? Чому саме, як ти гадаєш?
Тому що їх читати дуже гарно, бо ти повчаєшся тому, що не знав.
Чудово! Ми бажаємо нашим глядачам частіше читайте казки, особливо от українська письменниця Валентина Дергунова, яка подарувала цю книжку нашим учасникам міжнародного фестивалю "Щастя у творчості". Читаємо казки залюбки. Дякуємо за увагу.